Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Поговоримо сьогодні про можливі внутрішні проблеми в Росії, адже ми повинні над цим рефлексувати, тому що це є одним із елементів, який може допомогти нам в нашій ситуації і наблизити нашу перемогу. Тобто тут мова йде саме про фактори внутрішньої дестабілізації, зокрема на Кавказі. І справа в тому, що Рамзан Кадиров випустив ролик, такий ролик, де він стоїть, просто мовчить, а закадровий голос розповідає, що хвороба може бути в кожного, що кожен може пройти цей шлях, і смерті хвороби не потрібно боятися. Ну і там коментарі, що не треба розпускати, значить, плітки і різні чутки про те, що, мовляв, Кадиров там при смерті, чи то він сильно захворів, тому що це не відповідає дійсності. Насправді це відповідає дійсності, тому є не одне підтвердження, а якщо Кадиров про це виправдовується доволі таки часто, отже, це зовсім не безпідставні чутки. Мова йде про те, що з 2019 року, як стало відомо з розслідування Независимої газети російської і не тільки, з інших джерел стало відомо, що Кадиров фактично захворів на панкреонекроз підшлункової залози. Це такий гострий панкреатит, який дуже часто є невиліковним і може викликати летальність у 80 випадках. На 2023 року Кадиров надовго зникав з поля зору, а 2025-го, ось буквально не так давно, взагалі допустив той факт, що він може піти з посади очільника Чечні. Тобто, фактично, він сам це допускав. Характерною особливістю діяльності Кадирова, крім того, що в нього часто ненормальний стан, він фактично може щось розповідати, зрозуміло, він робить агресивні випади в бік України, любить демонстрації і показуху картинки свого університету спецназу і таке інше. Так ось нещодавно він почав просувати свого сина, фактично там дещо старше підліткового віку, на різні посади в Чечні. Чому він це став робити? Це, мабуть, теж не просто так, тому що таким чином він укріпляє клановість власної системи. Адже зрозуміло, що в Чечні все побудовано на сім'ях, на великих кланах, далеко не всі толерують і сприймають Кадирова при цьому. І зрозуміло, що будь-яка зміна влади, будь-які трансформації, вони можуть призвести до серйозних заворушень, вони можуть призвести до з'ясування стосунків навіть зі зброєю в руках, тому що, в принципі, ті клани, які фактично не сприймають Кадирова, і вони могли просто затаїтись, вони можуть зараз прикидатися і, в принципі, клястися йому у вірності, і не допускати взагалі жодного сценарію, за якого щось може відбутися. Але як тільки дати можливість, як тільки виникне якась іскра, яка цю ситуацію фактично розкачає, одразу все може піти зовсім не так, як уявлялося і як хотілося б Кремлю, чи як хотілося б там Кадирову, чи то пак його спадкоємцям. Тому очевидно, що програма «Наступник» в Чечні запущена. Кадиров хоче, щоб його клан залишився при владі. Ймовірно, цього ж самого хоче і російський диктатор Путін, який явно не зацікавлений в інцентрованих процесах в Чечні. Якраз повертаючись до великого інтерв'ю голови Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка, яке він дав Укрінформу, там є і питання про внутрішній стан в Росії. І Іващенко допускає, що на сьогоднішній день, за оцінкою української розвідки, приблизно 20% є протестний потенціал, тобто десь 20% населення тих, хто готовий фактично виступати, хто готовий протестувати, ну, відповідно, це така частина пасіонарів. Я вам скажу, що як для Росії це зовсім немало. Якщо у цих пасіонаріїв є зброя в руках, якщо у них є всі можливості та інструменти боротьби, вони можуть реалізовувати сценарії, в тому числі навіть спроб повалення російської влади. Вагнерівців точно не було 20%, їх було значно менше під керівництвом Пригожина, але ми пам'ятаємо той марш на Москву, який, на превеликий жаль, захлинувся. Пригожину не вистачило сміливості, він не довів справу до кінця, ну і як наслідок поплатився за це власним життям. Це було питання часу, коли його ліквідують за таких умов. Так от, повертаючись до того, що оцінює українська розвідка зовнішня, є розуміння того, що Кавказ продовжує залишатися тим регіоном, де можуть спалахувати певні виступи, де може бути нестабільність. Ми пам'ятаємо, що були випадки і в Дагестані, і не тільки, коли були ознаки збройної боротьби, коли нападали там на поліцейських російських, на ОМОНовців на блокпостах і так далі, і так далі. Це фактично є ознакою того, що можна спостерігати, що є певний, власне кажучи, протестний потенціал. І отже, його потрібно розкачувати. І саме можлива смерть Кадирова може цей процес розпочати. Тобто це і є тими чорними лебедями, які можуть піти нам на користь, в тому числі і дестабілізувати путінський режим. Що стосується путінського режиму, чи загрожують йому на сьогоднішній день якісь виступи з боку його оточення, з боку його безпосередніх партнерів, як там по бізнесу, з точки зору заробляння коштів на енергоносіях, чи зараз на військово-промисловому комплексі і економіці і так далі. Складається таке враження, що ні, він одноособово продовжує ухвалювати рішення, причому, що його дезінформують про багато із того, що відбувається, користуючись тим, що він не може все проконтролювати і перепровірити. Хоча він створює ілюзію і враження та картинку, що у нього все під контролем. Так само варто нагадати і про можливі хвороби Путіна. Про них не раз говорили, причому не тільки очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, а й заявляли про це наші західні партнери, зокрема очільники спецслужб, які фактично вивчають багато чого і спеціалізуються саме на Росії. І вони виявляли і встановлювали, що окремі, скажімо так, жести і поведінка російського диктатора можуть свідчити про наявність хвороб. Це його відоме, коли він намагається в ніжку чи в ручку стільця впиратися, чи коли він крутить ногою, чи зовсім його подавлений стан в певних випадках. Це, до речі, не спричинено тим, що відбуваються якісь зовнішні події, вочевидь, тому що поки президент Трамп не ухвалив вольових рішень і не тисне зараз на Росію, хоча сьогодні Wall Street Journal і деякі інші західні видання почали писати про те, що Трамп все ж таки дозрів і розглядає можливість запровадження більш жорстких санкцій проти Росії, і існує така ймовірність найближчим часом. Але, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль, не зроблено ще Сполученими Штатами Америки, як лідером вільного західного світу, не вжито достатніх заходів для того, щоб направду максимально засмутити Путіна. Поки що найбільше його засмучують сили оборони України своїми вдалими, вмілими, вправними та ефективними діями на полі бою, не даючи російським військам досягти оперативно-стратегічної переваги. Але от з точки зору його засмученості, яка іноді буває там перепадів настрою і неможливості сказати певні думки, це може свідчити про певні хвороби і стани. Ну і нагадаю, що не так давно президент Зеленський, президент України, заявляв про те, що Путін помре. Все ж таки ми повинні розуміти, що в цій війні чому так часто звертають на це увагу. Не тому, що там, знаєте, плекають якісь там, не знаю, дуже наївні чи оманливі ілюзії, а тому, що це багато що може змінити, тому що це багато в чому може перевернути ситуацію. Наша стратегія пережити Путіна. Ось саме на це потрібно налаштовуватися і загартовуватися. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Хто ще цього не зробив, не забувайте про лайки і пишіть ваші коментарі до цього відео і не тільки. Нехай наша спільнота однодумців тільки розростається. Бережіть себе і слава Україні!